Вітаю! Це Taras Ramzes. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Пригоди космічного прикордонника». Глава 3. Поклик. Як взагалі вам спало на думку стати космічним прикордонником? Запитала слідчий. Сьогодні вона була одягнена у щось непевної форми чорно-білого кольору. На голові з'явився натяк на зачіску. Прогрес, подумав я, внутрішньо посміхнувшись. Проте моє обличчя залишалось непорушним, з необхідною долею чемної уваги. Той, хто хоч раз вимушений був виглядати не занадто розумним, мене легко зрозуміє. Здається, я вже згадував, що відбору як такого не існує. Ідентифікаційна система обирає тебе. Але одного бажання замало. Ідентифікація починається за певної умови. Якої саме умови? Запитала слідчий, зітхнувши. Мені весь час треба ставити спонукальні запитання. Чи ви спроможні й самі дати розгорнуту відповідь? Яка умова? Ну, потрібно почути поклик, повагавшись, відповів я. Поклик? Перепитала слідчий. В якому сенсі? Вона кинула швидкий погляд на стелю. Я завжди думав, що слово «поклик» має не так і багато значень, відповів я. Занепокоєння слідчої мене приємно тішило. Наведіть приклад поклику, будь ласка, твердим голосом наказала вона, намагаючись не дивитись на стелю. Приклад? Ну, будь ласка, такий самий поклик, як у католицьких священників, відповів я. Хто такі католицькі священники? Напружено запитала слідчий. Тобто як це хто, почав я й зупинився. Послухайте, а який зараз рік? Голосно спитав я і, не криючись, задер голову та втупився у стелю.